Донатьте на З С У.
Мене е, обурює те, що якісь е, виробляють схеми з тими дронами, якісь ви знаєте, да, про це? То, що, ну, то, що дрони мають закупати через тендер, так? Е, Чомусь тендер виграла якась е, фірмочка, яка три місяці е, тільки е, с- утворена і в якій немає ні акаунтів, ні підписок, е, ноль.
Ліво.
З- Ноль. Це як? Бюджетники зараз, е, вчителі, виховательки, е, невідомо ще, чи получать вони зарплатню, ну що дали, але коли отримали з мерії, вони получають на початку місяця, а всі інші на кінці, наприкінці.
Казали, що вже щось дали сьогодні вже. Оці всі. Да.
Чому м- я думаю, що має бути навпаки. Тобто ж можновладці мають получати в останню чергу зарплатню, коли вже м, всі задоволені, всі отримали, о, от тоді вони мають, що залишилося, якщо залишиться.
Оцей заклик, він дуже важливий, тому що я волонтерю і я маю можливість порівняти те, що ми збирали минулого року, те, що ми збирали, ну, навіть навесні, влітку, і те, що вдалося зібрати зараз. На останньому зборі я не змогла зібрати навіть на F P V. Тобто я змогла зібрати тільки на розхідники протягом чотирьох місяців. Ми зібрали сто тисяч, це протягом чотирьох місяців. А розхідники потрібні постійно, тому по двадцять п'ять тисяч хлопцям перераховували, і F P V ми не купили. Донати йдуть дуже слабо і дуже тяжко. Я розумію, що у людей така ситуація, що, ну, дійсно складно, але, ну, чесно, я б хотіла, щоб, ну, люди, які більше заробляють, долучилися все ж таки до цього збору, бо F P V ми не купили. І головне, донатьте, будь ласка, на З С У, тому що інакше оця ялинка, вона буде кольору аквафрешу.
Ну, баба.
І ви маєте це розуміти. Це реальна загроза.
Мене дуже непокоїть питання забезпечення зброї, озброєнням нашої армії. Мої два сини пішли добровольцями у минулому році, коли тільки почалось вторгнення. І тому я не з медіа знаю, як там забезпечуються наші військові зброєю, не вистачає всього. Старший син, він не служив у армії, але він пішов захищати батьківщину. Його навчали місяць на П З Р К. Вони проходили на полігоні заняття, але вже минуло майже півтора року, навіть більше, він так і не отримав П З Р К. Він як піхота з автоматами в окопах. Тому це дуже-дуже складно і дуже непокоїть доля нашої країни, тому що дуже багато наших воїнів віддають там саме найцінніше, що у них є, своє життя.
Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У!